Всім привіт! Сьогодні будемо готувати справжню натуральну ароматну наливку з вишні в домашніх умовах. Для приготування наливки я нарвав десять кілограмів вишні. На свій об'єм вишень я взяв п'ять кілограмів цукру і десять літрів очищеної води. Засипаємо вишню цукром. Далі це все діло потрібно буде ретельно перем'яти, щоб кожна вишенька пустила сік і щоб цукор розчинився в вишні. Після того, як перемнемо, потрібно буде додати воду і поставити на бродіння. В своєму випадку я вже воду розляв рівномірно по банкам скляним, тому я наоборот відмірюю кастрюлькою вишню з цукром та переляю в банки. Поки переливаю вишню, хотів би звернути увагу на два нюанси важливих. Перший на рахунок цукру, його я ще буду додавати мінімум два рази при подальшій роботі з суслом з вином. А другий стосовно вишні, її не можна в ні в якому разі мити, тому що на поверхності вишні знаходяться деякі дріжджі, які потрібні нам для процесу бродіння. Також, якщо падав дощ, потрібно хоча б добу-дві почекати для відновлення природнього балансу дріжджів. Музика. Так, після того, як все вимішали, переляли, надягаємо гідрозатвор або перчатку. Я буду використовувати перший варіант. Гідрозатвор потрібний для контролювання процесу бродіння, його потрібно обов'язково надіти. Ставимо сусло в тепле темне приміщення при температурі вісімнадцять-двадцять п'ять градусів, бродити на п'ять днів. На протязі цих п'яти днів буде підніматися шапка, яку потрібно обов'язково перемішувати хоча б три рази за добу. Це також важливо, якщо цього не робити, на поверхності шапки може появитися пліснява, грибок, або вона може просто скиснути і спортити нашу продукцію. В моєму випадку на третю добу піднялася чітко виражена шапка, спеціально відзняв для того, щоб показати результат бродіння.
Пройшло п'ять днів, пора зливати вино з сусла, шапка вже стала така сіра, весь сік з себе віддала. Переносимося на кухню, переливаємо. Для переливання вина використовував трубочку з харчового силікону, сито, також ємкість стерилізував спіртом. В результаті вийшло приблизно двадцять літрів майбутнього вина, я б сказав поки що компоту. Я додав на цей об'єм два кілограми цукру, получається сто грам цукру на одну літру вина. Засипаємо, вимішуємо цукор та ставимо назад бродити в тепле темне приміщення, але вже на два тижні або на десять днів. Продовжуємо працювати над вином. В результаті після останнього переливання пройшло рівно два тижні і випав осадок, з якого потрібно тепер зняти вино. Далі, після такої притерної, ретельної дегустації, я е, вирішив додати ще один кілограм цукру. Вийшло п'ятдесят грам на одну літру майбутнього вина. Е, хоча це вже не обов'язково, це індивідуально, якщо ви не хочете отримати солодке, тоді вже можна і не додати більше нічого. Переливаємо вино так, щоб мінімізувати насичення його кислородом. І після переливання ставимо вино знову на бродіння, знову так днів на десять. Повторно процедуру повторяємо, поки повністю не випаде осадок. Тоді вже коли випаде осадок, ми получимо молоде готове вино, яке можна далі ставити на витримку, розливати в бутилки та просто насолоджуватися смаком, ароматом цього чудесного напитку. Все для гурманів. Всім до зустрічі, дякую за перегляд, гарних смачних він і до наступних відео.